Доброго дня, магі Таро українською, мене звати Олена. Загальний розклад. Як розпорядиться доля? Чим Всесвіт нагородить і з чим залишитися? Два варіанти, цифру варіанти вибираєте інтуїтивно. Ну, а далі слухайте, дивитеся. Сигніфікація, перший, другий варіант. Як розпорядиться доля? Чим Всесвіт нагородить? І з чим залишитися? Як розпорядиться доля? Чим Всесвіт нагородить і з чим залишитися? І порада. Перший варіант. Другий варіант. Перший варіант — ваша сигніфікація. Страсть, бажання. Якщо ви чоловік, то ви були страстно закохані в жінку і ви бажали її. Або у вас були стосунки. Але на даний момент ви розлучилися, ви не разом. Так, час залікує рани, але це не говорить про те, що ви забудете цю ситуацію. Якщо ви жінка, то, можливо, ви закохані в чоловіка, в якого є стосунки. Ви відчуваєте притяжіння до даної людини. Ну, час покаже для кожного із вас.
Зрозуміло, що кожен із вас буде робити вибір серцем. І якщо ви зробили вибір серцем в бік даного чоловіка, це не говорить, що з часом ви не можете змінити ваш вибір. Час покаже. Королева мечів, логіка, інтелект. Ви розумієте, що загалом, щоб не відбувалося, є моменти, які можуть з часом і з подіями, ситуаціями змінюватись. Тому, якщо на даний момент ви не маєте шансу, ви займаєтесь своїми справами. В чоловіка є стосунки, він бажає. Ну, єдине, що ви спостерігаєте або отримуєте інформацію. Ви знаєте про те, що відбувається в даних стосунках. Або є третя особа, яка негативно, з негативними думками спостерігає за вашою парою. І вона розуміє, контролюючи інформацію про ваші стосунки, вона може єдине, що негативно впливати, це третя особа в ваших стосунках, яка знаходиться поза кулісами, да? Яка спостерігає, не бажає, щоб ви були щасливим в тих стосунках, в яких ви є. І з часом може відбутися різні події. І негативні в тому числі, по відношенню до того, що дана людина може негативно впливати, і даний негатив може для вас мати негативні наслідки. Тому ви повинні проаналізувати. Якщо ви чоловік, ну якщо ви жінка і спостерігаєте за чиїмись стосунками, ну єдине, що якщо з вашого боку, наприклад, є негативний вплив, то ви ж розумієте, що ящик Пандори, який ви відкриєте для себе, і покарання отримує кожний по своїм діянням. Давайте подивимося, як розпорядиться доля. Ви пройдете певну трансформацію, повільно, але пройдете. Підсвідомо маючи страхи, що ви не отримаєте того бажаного, на що розраховуєте, і що ви, можливо, зробили вірний вибір. Але те, що ви повинні пройти, те, що трансформує вас в даний період, Ви все одно пройдете. Це ваше життя, і якщо ми говоримо про ті ситуації, обставини, якої би сфери життя це не стосувалося, насамперед це стосунки, це вибір, це вибір серця, який ви зробили, і які ви матимете результати, ну, час покаже. Хоча підсвідомо ви, можливо, да, боїтеся те, що не здобудете, що даний вибір негативно отримаєте негативні наслідки по відношенню до даного вибору. Рука допомоги, вищі сили допоможуть вам в тій ситуації, в якій ви знаходитесь, або будете знаходитись, або є. Але в якій би ситуації ви не були, ви народжені перемагати, і ви повинні це пам'ятати. Тому ви отримаєте позитивний результат по відношенню до даної ситуації. Доля розпорядиться, вам потрібно пройти даний шлях, мати цей досвід. Те, що ви переможете, ви для себе можете акцентувати і зрозуміти, що дану ситуацію ви повинні прийняти. І якщо навіть і є негативний вплив на вас, то ви та людина, яка подолає і отримає позитивний результат. По відношенню до взаємодії і до ситуації, до стосунків, в яких ви знаходитесь. Так, от вам вищі сили, от вам рука й допомоги. Це саме той досвід, який ви повинні пройти. Це саме ті уроки, які ви повинні пройти. І якщо в ваших стосунках і є третя особа, то це та сама людина, яка надає вам можливості пройти саме ту трансформацію, в яку ви проходите на даний момент. Навіть по відношенню до стосунків. Можливо, не ви особисто, а ваші стосунки проходять трансформацію. Завдяки участі в вашому житті або присутності в вашому житті даної особи, третьої особи. Чим Всесвіт нагородить? І вищі сили. А ви зможете управляти даною ситуацією, керувати нею, керувати партнерськими стосунками. Якщо до цього у вас боліла голова, ви не розуміли, що вам робити, і, можливо, існувала конфліктна ситуація, і ви або негатив, який існував, ви не знали, що вам робити і як вам діяти далі, то вищі сили дадуть вам шанс, дадуть вам підказку, нададуть вам інформацію, бо прийдуть люди, які допоможуть вам. Але ви відчуєте оцю підтримку і загалом ви зможете скерувати процесом, який відбувається в вашому житті. З чим залишитеся? Зміни прийдуть в ваше життя.
Загалом, які б результати ви не отримували, якщо ви, наприклад, королева мечів, то я вам можу сказати, що третя особа в стосунках, ну, ви знаходитесь в ілюзії по відношенню до того, що удача на вашому боці. Це ілюзія. А ви, чоловік, якщо ми говоримо про стосунки, ну, жінки теж можуть інформацію зворотню для себе використовувати. Дивіться, якщо, то знайте, що ви отримаєте, ви народжені перемагати, ви отримаєте позитивний результат для себе по відношенню до ситуації. Єдине, що вам потрібно керувати даним процесом і врахувати те, що є жінка, яка не бажає, щоб ви мали в даних стосунках позитивний результат, позитивний ісход вашої трансформації. Тобто зміни, можливо, так, можливо, і негативний процес якийсь існує, але зробіть вибір серцем. Якщо ваш партнер потребує, то надайте йому руку допомоги. Ідіть назустріч. Не потрібно бути імператором, маніпулятором, диктатором, егоїстом. Надайте можливості відчути підтримку вашому партнеру, партнерці. Ну, а те, що ви то залишитеся, удача буде на вашому боці. А та третя особа залишиться в ілюзіях по відношенню до того, що вона досягла позитивного результату для себе. У вас гармонія. Ви будете керувати своїм життям. А вона буде знаходитися в пустелі. Людина бажає мати те, що мають інші. Але свічка має свій час, і вона догорає. Так і ситуація має початок і має закінчення. Вона залишиться в пустелі. Безрезультативність, беземоційність, сніжна королева. В розчаруванні вона навіть буде знаходитись певний період в ілюзії, що вона перемогла. Вам порада. А ви відчуєте, власне, те, що ви повинні, пройшовши даний період, можливо, потрібно, якщо є перехідні моменти, і ви відчуваєте те, що нічого не відбувається, або ви не спостерігаєте саме змін, то дайте час, майте терпіння.
Ви відчуєте силу і самодостатність по відношенню до ситуації. Тобто ви переможете, ви отримаєте позитивний результат для себе. І ви повинні єдине, що даному процесу отримання інформації, яку ви на даний момент маєте, проявити терпіння, тому що час для даного процесу потрібен. І в кожного даний процес буде відбуватися в різні временні рамки. Тому все зважуйте хронологія подій. Якщо у вас і буде боліть голова якийсь період, то Всесвіт дасть вам можливості керувати, власне, процесом. І якщо ви відчуваєте, що до цього були ті події, ситуації, тобто трансформації, якими ви не керували, а в якийсь момент ви візьмете кермо в свої руки і далі процес буде вам підвладний, то це саме та вдача, яка прийде в ваше життя. І вже надалі це кроки до результату. Закінчення даної ситуації, негативного впливу на ваші стосунки, на вас, даної жінки. Ви позбудетесь тієї головної болі, яка у вас була. Тобто дану негативну біль ситуації, події, які створювала дана жінка негативним впливом на ваше життя, вищі сили ведуть її в ілюзію. Вона відчуватиме задоволення. Або загалом складеться ситуація в її житті так, що вона піде в нове починання. Те, чого вона бажає, але це буде ілюзія, це не нове починання, це переключення її саме з даної ситуації, щоб вона надалі не впливала на ваше життя і негативно не впливала. Ви відчуєте силу, ви відчуєте самодостатність, ви відчуєте те, що ситуація змінилася, і єдине, що терпіння, і дайте час всьому цьому відбутися, тобто події, хронологія, а результат позитивний для вас. Дякую, перший варіант. Як розпорядиться доля, чим Всесвіт нагородить, з чим залишитеся? Варіант по другому варіанту – ваша сигніфікація.
Певний період думали, що вам робити далі. І вам відкриються шанси, двері, прийдуть можливості. Ви маєте ті ресурси, отримаєте інформацію, листа, повідомлення, пропозицію. Можливо, вже отримали. І ви відчуваєте те, що ви йдете новим шляхом, в нове життя, в нові можливості. Як розпорядиться доля? Ну, вам потрібно прийняти важке рішення, що робити далі. Певний період ви зупинилися для того, щоб продумати ситуацію. Що саме є для вас тим вашим бажанням, внутрішнім бажанням, що стосується реалізації, що є саме тим, що наповнює вас, що є саме тим, де ви бажаєте реалізувати, що є саме тим, куди ви бажаєте вкладатись, працювати, бо ви трудоголік, ви людина, яка вкладається наповну, працює день і вночі в даному процесі. Якщо ви почнете якийсь проєкт або вже існуєте, то є момент для того, щоб проявити терпіння і прийняти якесь важке рішення для вас. Можливо, змінити роботу, тому що немає перспективи, ви не бачите перспективи, і ви отримаєте пропозицію. Ви отримаєте шанс. Вам потрібно було усамітнитися. Чим нагородить Всесвіт? Для того, щоб зробити вибір, куди рухатись. Так, ви проявили терпіння і пропрацювали саме момент, прийняти рішення, пішли з роботи. Але є пропозиція, є шанс, або загалом ви знайшли, отримали інформацію, прочитали повідомлення. От треба зробити вибір серцем. Куди далі рухатись? Ви маєте бачення певного рівня достатку і благополуччя. І ви зробите, приймете це рішення. Насамперед, тому що вами керує бажання покращити фінансовий та матеріальний достаток. І не тільки бажання, але ви розумієте, що вам потрібно буде вкладатись ресурсно, енергетично, але вас це не лякає. Якщо це, наприклад, стосунки, і ми говоримо про те, що, власне, ви і бажаєте працювати, взаємодіяти, можливо, ви отримали повідомлення від потенційного партнера, і вам потрібно робити вибір, щоб надалі діяти, але ви вже маєте негативний досвід.
Ви не бажаєте золотої клітки і наіграної святості егоїстів, які на перших кроках знайомства, їхня поведінка – це ангели во плоті. Ну, а далі з'являються демони. Тому вас Всесвіт нагородить тим, що ви маєте право зробити вибір самі. Як би вам важко не було, якої би сфери життя це не стосувалось, може бути і взаємодії з потенційним партнером, з людиною, з якою ви познайомились, але є негативний досвід, і ви робите свої висновки. Ну, а більше тут сфера реалізації. Ви зробите вибір, усамітнитесь, приймете рішення і будете рухатись далі, активно діяти для того, щоб здійснити бажання. Ну і, власне, ви розумієте, що ви керуєте своїм життям. Магічність даного процесу, скажу так, або інтуїтивно ви відчуваєте, що вас задовольняє те, що ви керуєте. Навіть якщо вам потрібно вкладатись, працювати і день, і ніч, ви готові, тому що, незважаючи ні на що, ви можете реалізуватись і здійснити і мрії, і бажання, які у вас є, і реалізуватись саме в тій справі, яка вам подобається, яка вас наповнює. Ви інтуїтивно відчуваєте, що все цей шлях, яким ви підете, має перспективу, як би вам важко не було, нелегко. Сходинки в небо, але є тягар. Можливо, це минулий досвід по відношенню до взаємодії з егоїстами-керівниками. Але незважаючи на це все, і, можливо, підсвідомо є страх зіткнутися знову з цією ситуацією. Ви творець. І ви відчуваєте, що саме даний шлях відкриває перед вами можливості. Оце з чим ви залишаєтесь? А з тим, що ви творець, вам надається можливість, вам надається шанс керувати, працювати, вкладатись і отримувати. Розраховуючи на перспективу, ви зможете досягнути саме того результату, якого ви прагнете досягнути. Свідомо так, ви боїтеся.
Ілюзії, рука допомоги і ангел падший говорить про те, що сум, туга, що ви боїтеся, що саме цей шанс, який ви отримуєте, ця пропозиція, можливо, яку ви отримали, повідомлення, є ілюзією те, що це саме те, що дасть вам можливість перспективи. Час покаже. Є момент попереднього негативного досвіду. Що вас і зупиняє? Хоча ви відчуваєте, що ви вже бажаєте малювати картину, враховуючи дану ситуацію. Ви готові діяти. Ви готові використати той шанс, який вам надається. Порада. Тримуйте, користуйтесь, використовуйте. Це саме той шанс, який надасть вам можливість досягнути бажаного. Як би ви, можливо, не боялися. Як би ви, можливо, не знаходились в нерозумінні, що саме даний шанс дасть. Здійснення мрій. Дякую. Магія Таро українською. До зустрічі.